Так, всім привіт! Давайте подивимося загадану вашу людину. Прийшов мені з потоку інформація. Давайте ми розберемо психологічно, як людина себе позиціонує в вашому оточенні, яка вона є насправді. Давайте загадуйте свою людину. Це може бути будь-хто, чоловік, жінка, не прив'язуємося, згадуйте свою людину, про яку б ви хотіли чуть-чуть більше взнати інформації. Як ця людина себе позиціонує в вашому оточенні? Як позиціонує? Уміряність, ну, тобто так, дружелюбно, гарно налаштована, налаштований. Але і в якихось розчаруваннях людина сидить. В когось це мужчина буде, в когось це жінка буде, не прив'язуємося. Показує, знаєте, такою сострадальницею, тобто людина, яка вміє посочувствувати. Людина позиціонує, яку ви загадали, позиціонує себе самодостатньою, справедливою, творчою дуже. Отакою позиціонує ця людина, яку ви загадали. Мудрою себе позиціонує, тобто така людина закрита, можливо, там один, два, двох має друзів в оточенні, більше немає. Дуже таким, знаєте, людина позиціонує себе дуже такою подвіжною, легкою на підйом. Можливо, ви зустрічаєтесь, можливо, ви комунікуєте онлайн, неважно. Але, ну, тут у вас такі, ну, скажімо, непогані стосунки, але, можливо, ця людина закрилась від вас, можливо, ви закрились, можливо, хтось когось поблокував, та часта історія. Тобто зараз я не бачу між вами спілкування, тройка мечей, да, так як я і сказала. Тобто щось сталося, що ви перестали спілкуватися. Да, там ми не будемо розбирати, в чому причина, ви собі знаєте, розклад не про це. Давайте тоді подивимося, яка ж людина насправді. Давайте подивимося цієї людини плюси її, архетипи її подивимося, яка ж вона насправді, суть людини. Суть людини. Те, що позиціонує, всі ми носимо в соціумі маски, мало хто собі може дозволити, як чувствує, так і себе веде. Це, напевно, роблять люди вільні, люди свідомі, люди, які втратили в своєму житті дуже багато, і вони дозволили собі таку розкіш проявлятись так, як їм подобається, не дивлячись ні на чию думку. Тому задайте собі перше питання, а ви проявляєтесь так, як вам хочеться? Чи ви так само, як і більшість, одягаєте маски?
Хорошо, які архетипи, плюси є в цієї людини, яку ви загадали? Дивіться, шут, тобто людина легка на підйом, так як я і сказала, да? Тобто юморна, можливо, юморний. Він чи вона, знаєте, ця людина, вона поєднує в собі і мудрість, і така чувство юмора, да? Тобто весело з такою людиною, ну, в деяких моментах людина себе веде по-дитячому, тобто тут є присутствие такого егоїзму, дитячої інфантильності, наївності. Також людина позиціонує себе як захисник у чомусь, не знаю, можливо, це якийсь психолог, ви загадали, да? Тобто захищає якісь, можливо, права, можливо, це якийсь юрист захищає права, можливо, це людина, яка вміє брати під своє крило, під захист слабких людей. Тут це плюс цієї людини. Які ще плюси в цієї людини? Містик, тобто людина має знання езотеричні, сакральні, да? Є тут глибина, і знов клоун випадає. От по цих двох картах можу сказати, що таке спасатель, да, я всіх спасу, тут є також присутствує, але клоун і шут, тут багато непропрацьованої гордині, тут багато зверхності такої. Да? Людина по клоуну може бути артистична, артистичний, але тут багато інфантильних позицій, тобто людина може обвиняти в яких там ситуаціях інших людей. І людина позиціонує внутрішньо, є задатки лідера. Чи він проявляє це лідерство? Дивіться там по історії, що це за людина, як ви знаєте. Тут лідерські якості є, але тут, можливо, знаєте, таке розбазарювання свого потенціалу не в тому напрямку. Тому що дві дитячих карти випали, такі, які позиціонують такий архетип. Хорошо, а тепер давайте в сторону подивимося цієї людини. Яка тіньова сторона цієї людини? Яка тіньова сторона цієї людини? Інвалід. Тут, знаєте, такий більш, можливо, соціальний інвалід. А в чому це проявляється? Хочу ще. Закритість. А в чому закритість? Угу. Людина критикує інших людей. Людина може жорстко контролювати по своїх стандартах, цілях, можливостях, лідерстві, принижати слабких людей. Це в тіні. В тіні в тому, що чому люди взагалі критикують? Тому що люди, яких вона критикує, чи він, підсвічують одну грань із таких, знаєте, безпомічності, інвалідизації в чомусь. Ну, для прикладу, Для прикладу, там якась бізнес-вумен критикує слабших від себе людей і каже: от я от класна бізнес-вумен, у мене там бізнес вибудований, а от там якісь інші мої конкуренти, вони лохи. Но по цій карті я можу сказати, що своїх косяків людина не бачить. Тобто людина не бачить своїх пройобів, але дуже прекрасно критикує, обсуждає інших людей, які не могли досягти успіху, які там умовно досягали якогось успіху і впали. З цього треба не сміятися, а просто прийняти, ну блін, людина проходить свої уроки. Точно так само, як і я проходила. Тому тут в тіні така гнильця критикує за спиною, обсуждає за спиною, вас, можливо, обсуждає за спиною, не приймає своєї тіні, що людина бездельник. Тобто критикувати ми всі готові, а тінь свою, що я бездельник, бездельниця, не бачить. Тобто, да, ну тут така, знаєте, дволічна особь, я б сказала, ханжа в якихось ситуаціях. Тобто тільки світ має бути такий, як я його бачу, інших варіантів не може бути, там, не знаю, іншої подачі інформації, інших установок. Тобто людина в лідера цього вилазить для того, щоб не показувати, що я там умовно, можливо, комусь проігрую в своїх конкурентах в чомусь. Да? Тобто людина боїться бути пасти задніх, людина боїться там, не знаю, в <laughs> журналі Forbes бути на останньому місці. Це для нього, для неї катастрофа. Тому для того, щоб обезцінити інших людей, щоб не бути таким, скажімо, аутсайдером, легше що робити? Обесцінювати людей, не працювати своїми якимись затиками, ленью, з якимись своїми тіньовими сторонами, а людина просто обесцінює людей поруч для того, щоб не бути в тіні. Людина ця, яку ви загадали, боїться бути в тіні. Людина любить поїсти, пристрастія, можливо, це солодке, можливо, заїдає стрес. Подивіться, да, там, умовно, є такі категорії осіб, там, умовно, повний мужчина обсуждає якусь красавицю в інтернеті. Ну, ти подивись, мужчина, на себе, а ти чим красавець, да? Отут щось з цієї опери. Тобто людина може бути і не товста, але може обсуждати повних людей. Тобто нема сострадання, а є тільки критик, бунтарство. Тут от такі тіньові сторони в цій людині присутствують. І тут багато обсуждення за спиною. Чому це відбувається в цієї людини? Тому що по факту ця людина лишилась сиротою, можливо, навіть при живих батьках, але емоційно не було підтримки. І людина просто привлікає до себе увагу чим? Оцими якимись скандалами, розслідуваннями і розборками. Це з тієї опери, знаєте, як срач один одного якихось експертів відбувається в Тіктоці чи в інших соцмережах. Чесно, чесно, мені смішно з цього, тому що ми не боги і ніхто нам права не давав засуджувати інших людей. Розберіться, блядь, зі своїми тараканами в голові. Не маємо права ми осуджувати публічно, в тому числі інших експертів, там, людей будь-яких. Ми не боги. В своє болото загляньте, гляньте, що у вас під носом лежить, а у вас життя гідне прикладу для інших людей. От коли ваше життя буде ідеальне і прикладом гарним для інших людей, тоді можна поговорити про якусь критику, оці інтриги, розслідування і так далі. Коли людина обсирає іншу людину і коли там умовно контенти роблять за обсирання інших людей, це гординя. Подивіться, який я класний, подивіться, який це чмо. І таким чином людина просто показує свою безпорадність. Я не можу на своїх костилях їхати, тому я буду їхати за счет якоїсь іншої людини. Тому ці всі інтриги, розслідування один другого обсирають, ну, це для мене низько дуже, тому я в своєму блозі не одного практика, там, колегу свого, конкурента свого не обісрала, тому що це не мій рівень. Ця людина в тіні сидить в жертві в якихось історіях з якимось людьми, і для того, щоб захищатися, включає тіньову сторону. Темна богиня, це може бути жінка, якщо ви загадали, або чоловік. Тобто для того, щоб мене не сожрали, я буду включати оцю свою тінь. Це може бути людина, яка умовно там р'яно відстоює свої границі, тому що випадав бунтар. Це людина, яка, знаєте, нападає перша, щоб не попасти там умовно, не дай Бог, в якусь жертву. Да. Тут багато неприйнятої і непропрацьованої тіньової сторони, тому оця желчь, яка виходить з цієї людини, це лише тінь, якою вона прикривається, чи він, для того, щоб не попасти в жертву, щоб знову не боліло так, як боліло десь в дитинстві. Тут людина може бути в тому числі в алкогольній залежності, там наркотики, куріння, в кожного своє. І суть цього всього, суть цієї людини в тому, що це ранений лікар, який не ізлічив себе до кінця, і в нього місія, така задача прийти до лідера, вести за собою людей, але чи прийде людина до цього, це вже залежить від самої людини. Ранений лікар повинен в першу чергу рятувати себе, зцілити себе, про що я і говорю в блозі. Починайте з зцілення себе, а далі ведіть за собою клієнтів. Не може бути хороший майстер з тараканами повними в голові, тому займайтеся собою і пишіть, кого ви загадали.